Небі линуть журавлі, і я з ними лину на сивім крилі, де росі роса впадає Дніпро, а там внизу сіє моє рідне село, а там біла хата стоїть край села.
Він співучий, тільки що малограмотний, а так він у колгоспі поставив. Помер. Такий вже був співучий, і він цей народ піддержував. Була як свадьба або що, так він веде всю свадьбу. Всі за ним ото співають, він починає. Да від кінця й до краю.
А драбівські деруни найсмачніші в світі. Хто не сидів скуштувати, той буде жаліти. Хто не сидів скуштувати, той буде жаліти. Деруни, деруни, як вас не любити, ви пухкенькі та м'які, найсмачніші в світі. Деруни, деруни, як вас не любити, ви пухкенькі та м'які, найсмачніші в світі.
Над Україною журавлі прилетіли весняною дниною, журавлі засумили над Україною. Зустрічають господарі радо, журавлі прилітають на радість, підростають господарів діти, буять промінь весни первоцвіти. Журавлі прилетіли весняною дниною, журавлі засумили над Україною. Ти росата, чорнявая дівчинонька, то досада, чорнявая Дівчинонька, то досада, і не їв би, і не пив би, до чорнявої дівчини полетів би, до чорнявої дівчини полетів би, не летів би, але мушу. Запалила чорнявая серце й душу, запалила чорнявая серце й душу, запалила, аж палає, сама сіла на крилечко та й думає, сама сіла на крилечко та й думає, чи ти п'яний, чи ти спився, що й у мене некрасивою влюбився, що й у мене некрасивою влюбився.
Я й не п'яний, я й не спився.
Я у твоє біле личко й влюбився, я у твоє біле личко й влюбився, ти капуста, а ти досада, чорнявая дівчинонька, то досада, чорнявая дівчинонька, то досада.
Кожен день на світанку бачу вас, обеліски, де червоні зірки, наче маки горять. Там під сірим гранітом, де виблискують грані, там хоробрі солдати, наші друзі лежать. Солдати, солдати, чи не час вам вставати, солдати? Вас заждалися рідні, матері ваші ждуть, хоч солдати все чують, вони днюють, ночують, вони тут вічну вахту несуть. Солдати, солдати, чи не час вам вставати, солдати? Вас заждалися рідні, матері ваші ждуть, хоч солдати все чують, вони днюють, ночують, вони тут вічну вахту несуть.
двадцять второго, двадцять третього июня собрались люди, как война началась двадцать второго, і тут якраз оце було на цій площаді мітинг. І що, і що мітингу йшло на фронт. Ото шістнадцять душ, ото якраз погибли, які перша очередь, що були вони на фронті. Я коли що молодший від їх був, мені було ще тільки чотирнадцять років. Я вже попав на фронт у сорок, сорок четвертому, працював у двадцять третьому, двадцять третьому году. Ну да.
Да.
А, от,
Ну, в сорок четвертому призвали.
да, призвав, тому що мені возрасту не було вісімнадцять років. А потім вже в сорок четвертому ми призвали в марті місяці, і нас відправили е, сперва в запасний полк в е, Луганськ, а потім Ленінград. Там я пробув на Ленінградському фронті, освобождення Виборга, вот, Ленінград защита і так далі був.